Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави і води в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну, у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу й нову і мову її солов'їну. Без неї ніщому, як порох і дим розвійні в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжно карі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі. У квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить на згра, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, у хмарх отих парпурових, в Вогні канонат, що на захід женуть чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробувають нам путь, до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любити не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, в коханні, в бою. В цей час як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.